Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо урок ЯПС за темою «Електричне поле, електронні орбіталі». Вам знадобиться зошит з друкованою основою, тиждень 12 ЯПС і письмове приладдя. І почнемо ми з того, що прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні я почув розмову дошкільнят про електричне явище притягування дрібних папірців наелектризованою повітряною кулькою. Мені стало цікаво, як вони пояснюють це складне фізичне явище. На жаль, малята припустилися деяких помилок. Пропоную разом проаналізувати діалог дітлахів та виправити неточності.
Ми виконуємо друге завдання, пригадавши, що таке електричні поля і вставивши пропущене. Електричне поле – це вид матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє на інші тіла або частинки, які мають електричний заряд. А тепер переглянемо відеофрагмент та дамо відповіді на запитання.
Дамо відповіді на запитання, чому наелектризовані повітряні кульки відштовхуються одна від одної. Ми побачили з відеофрагменту, що кульки були натерті об светр вовняний, те саме, що натерти їх об волосся. Вони отримали заряди однакового знака, тому вони відштовхнулися. Чому вівсяні пластівці спочатку притягуються до наелектризованої повітряної кульки, а потім відштовхуються від неї? Бо спочатку вони з одного боку отримують спочатку вони з одного боку позитивно заряджені, і вони притягуються до негативно зарядженої наелектризованої повітряної кульки, а потім електрони з кульки переходять на пластівці, і інший бік пластівців стає негативно зарядженим і починає відштовхуватися від кульки. А зараз розглянемо малюнки на сторінці 12 і прочитаємо діалог дошкільнят щодо електричного явища – притягування дрібних папірців наелектризованою повітряною кулькою. Поміркуємо, чи з усіма твердженнями ми погоджуємося, і знайдімо помилки. Отже, перше дошкільня стверджує, що наелектризована частина поверхні кульки має негативний заряд. Папірець не має електричного заряду, оскільки кількість протонів у ньому дорівнює кількості нейтронів, дорівнює кількості електронів. Тут помилка невеличка. Друге дошкільня висловлюється так. Ставить таке запитання: що відбудеться, якщо піднести наелектризовану кульку до папірців? Завдяки електричному полю електрони на поверхні кульки та в молекулах папірця починають рухатися. Електрони на поверхні кульки нерухомі, папірець не втрачає електрони, однак під час руху вони дещо зміщуються. Ми погоджуємося з цим твердженням. Чи не бувають папірці електричного заряду? Наступне запитання. Один бік папірця стає позитивно зарядженим, а другий негативно зарядженим, тому позитивно заряджений бік папірця Притягується, тут помилка, підштовхується від негативно зарядженого боку кульки. Притягується до негативно зарядженого боку кульки. Отже, чому папірці притягуються до натертої кульки? Бо вони мають заряд іншого знака, ніж негативно заряджена кулька. Добре, а тепер у нас хвилинка релаксації з композицією Here Comes the Sun. Зійшло сонце гурту Beatles. Отже, пригадаймо, що нам відомо про цей гурт і чим особлива світлина праворуч. Ми знаємо, що це англійський гурт, всесвітньо відомий гурт Beatles, який ще прозвали Ліверпульською четвіркою. І чим особлива світлина праворуч? Тим, що вона стала настільки популярною, що її використали як обкладинку для одного з музичних альбомів цієї групи. А зараз в завданні шостому ми з вами прочитаємо текст разом з диктором пошепки.
Знаєш ти, що чимало композицій гурту «Бітлз» звучали у відкритому космосі? Зокрема, пісню «Зійшло сонце» передавали на земну орбіту до космічної станції НАСА, компанія у США, яка досліджує космос.
Отже, поміркуємо, що таке орбіта і як пов'язані орбіта та орбіталь. Ми знаємо з вами, що орбіта – це шлях руху небесного тіла, штучного супутника Землі, орбітальної станції і таке інше, в космічному просторі навколо іншого тіла. А орбіталлю рухається електрон навколо ядра так само, як небесне тіло. Наприклад, Земля обертається навколо Сонця, рухаючись по орбіті. А зараз ми з вами маємо повторити навчальні одиниці, що знаходяться на сторінці 35. Отже, в атомі на одній електронній орбіталі водночас можуть перебувати не більше, ніж два електрони. Атоми, у яких більше, ніж два електрони, мають кілька електронних орбіталей. Електрони розміщуються на електронних орбіталях так. Заповнюється перша орбіталь, менша за розміром, а потім решта орбіталей. Атом втрачає електрони, що розміщені на зовнішній електронній орбіталі.
Оберімо правильну відповідь і впишімо букви відповідей у зірочки. Скільки електронів може перебувати водночас на одній електронній орбіталі? Звісно, що їх там може бути два. Ми вписуємо в зірочку букву О. Друге питання. Скільки орбіталей мають атоми, у яких більше, ніж два електрони? Одну чи кілька? Звісно, що кілька. Ми вписуємо в зірочку букву М. Питання 3. Як електрони розташовані на електронних орбіталях? Заповнюється перша менша за розміром орбіталь, а потім решта орбіталей. Ми вписуємо в зірочку букву А. Четверте питання. З якої орбіталі атом може втрачати електрон? Звісно, із зовнішньої. Ми вписуємо у відповідь зірочки букву Т. Отже, у нас з отриманих букв вийшло слово атом. Підіб'ємо підсумки уроків «Я пізнаю світ». Ми з вами на першому з цих трьох уроків розглядали тему «Сармати-воїни» і повторювали інформацію про країни Північної Європи. Ми дали відповіді на питання за переглянутим відеофрагментом, ким мав стати кожен сарматський чоловік справжнім воїном і чому сарматів вважали вправними воїнами, бо вони знали спеціальну військову тактику, вони володіли майстерно двобоєм, і вони були важко озброєні, на відміну від своїх попередників. Ми з вами поглибили знання про сарматських воїнів, про те, що вони прославилися в стародавньому світі як непереможні воїни. Кожне плем'я мало своє військо, і до складу якого входили як чоловіки, так і жінки, здебільшого незаміжні дівчата. Коли чоловіки вирушали в тривалі військові походи, жінки охороняли господарство. Тому навичками верхової їзди та володіння зброєю ставали їм у пригоді. Основою сарматського війська, як і скіфського, була кіннота, але, на відміну від скіфського, важко озброєна. Вони вбиралися в шкіряні лати з металевими або роговими пластинами та шолом. Своїх коней вони вдягали в спеціальну збрую. Сармати виявляли хоробрість у двобою, майстерно володіли списом, мечем і луком.
Далі ми вчилися встановлювати відповідність між кімерійцями, скіфами і сарматами, порівнювали їх. Кімерійці, ми з'ясували, почали їздити верхи, і саме вони були першими кочовими вершниками. Скіфи мали легку кінноту, уникали відкритого бою і майстерно володіли луком. А сармати вже мали важку кінноту, перемагали у двобою, використовуючи спис та меч. Потім ми навчилися розв'язувати задачі з історії, допомагали Аї розв'язати таку задачу на хвилинці математики. Ми пригадали, що саме Велика Британія та Ірландія розташовані на архіпелазі Британські острови. Також ми продовжили готуватися до діагностичної роботи і працювали з фрагментом контурної карти Європи. Ми знайшли країни Північної Європи та позначили червоним олівцем їхні кордони, підписали назви, а маленькі країни позначили у легенді. І запам'ятали, що на контурній карті кордони, що пролягають морським узбережжям країни, не позначаються. Далі ми заповнювали табличку «Характеристика країн Північної Європи», з'ясували, пригадали, які столиці в цих країн, де вони розташовані, на яких островах чи півостровах, в якій частині Європи вони розташовані, їхній рельєф, до яких морів мають виход і корисні копалини. Другим уроком у нас був урок на тему «Туристичний маршрут Запорізької області». Ми пригадали, що головна річка Дніпропетровської і Запорізької областей – це Дніпро, що саме в Запорізькій області розташований острів Хортиця. Він розташований на річці Дніпро поблизу міста Запоріжжя. Ми ознайомилися з туристичним маршрутом Запорізької області і з'ясували, що такі туристичні об'єкти Запорізької області, як Національний заповідник Хортиця, Національний заповідник Кам'яна могила, Скіфські кургани Солоха та Гайманова могила, нам уже відомі. І невідомий для нас туристичний об'єкт – це узбережжя Азовського моря. Ми поміркували, як саме можна вивчати культуру і природу своєї батьківщини, і з'ясували, що для цього треба читати книжки, енциклопедії, відвідувати музеї та заповідники рідного краю, а також подорожувати, ознайомлюватися з історичними і природними пам'ятками рідного краю.
Також ми переглянули відеофрагмент «Заповідник Хортиця» і запам'ятали, що козаки обирали для своїх поселень важкодоступні місця, порослі лісом Дніпровські острови. Там вони споруджували укріплення, які оточували ровами, земляними валами, дерев'яним частоколом, тобто січами. Назва Січ походить від слова «сікти», тобто рубати. У центрі Січі містився майдан із церквою навколо нього, курені, тобто житла козаків, кузня та господарські споруди. Для того, щоб зараз зберегти пам'ятки козацької минувщини, на острові Хортиця створено заповідник Музей історії запорозького козацтва і діє кінний театр «Запорозькі козаки». Також ми працювали з картою, де знайшли заповідник і позначили Кам'яна могила, підкреслили його назву, а також позначили зображення історичного джерела, знайденого в кам'яній могилі, а саме браслет і намисто з мушлів. Ми позначили правильне твердження про те, що кам'яна могила – це пагорб з кам'яних брил і що у гротах кам'яної могили виявлено численні наскельні малюнки, створені давніми людьми. Також на карті ми знайшли кургани Солоха і Гайманова могила, підкреслили їхні назви. І вставили пропущене в підписах до історичних джерел золотий гребінець, срібна чаша з позолотою, і пригадали, що срібна чаша з позолотою була знайдена в кургані Гайманова могила, а золотий гребінець в кургані Солоха. Також ми поглибили знання про такий туристичний об'єкт Запорізької області, як Азовське море. Воно наймілкіше на землі і одне з найменших, тому влітку вода в ньому швидко прогрівається. На узбережжі моря розташовано багато курортів і дитячих таборів відпочинку. Далі ми працювали з вами як справжні мовознавці. Ми прочитали назви курортів Запорізької області і підкреслили ті, що містять 6 приголосних звуків, а саме Бердянськ і Приморськ. Далі ми працювали в усному, вправлялися рахунку, а саме нейробіка від Бубу, пригадали таблицю множення і ділення числа 6 і виконали вправу «Мандрівник». Намалювали контури України та Запорізької області і позначили її обласний центр.
І на третьому уроці ми працювали з темою електричне поле, електронні орбіталі. Ми пригадали, що електричне поле – це вид матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє на інші тіла або частинки, які мають електричний заряд. Ми з'ясували, пригадали, чому наелектризовані повітряні кульки відштовхуються одна від одної, і чому вівсяні пластівці спочатку притягуються до наелектризованої повітряної кульки, а потім відштовхуються від неї. Ми пригадали групу Beatles, ліверпульську четвірку, обкладинку, одну з обкладинок їхнього музичного альбому, а також працювали з інформацією про групу Beatles і дізналися, що, зокрема, пісню «Зійшло сонце» передавали на земну орбіту до космічної станції НАСА. Далі ми обирали правильні відповіді і запам'ятали, що водночас на одній електронній орбіталі можуть перебувати два електрони, що атоми, у яких більше, ніж два електрони, можуть мати кілька орбіталей, що електрони, розташовані на електронних орбіталях, так, заповнюється перша, менша за розміром орбіталь, а потім решта орбіталей. І з якої орбіталі атом може втрачати електрони, звичайно, із зовнішньої. А тепер щодо домашнього завдання, ви отримуєте завдання виконати наукове завдання від АІ, де перебувають електрони в негативно зарядженому іоні гідрогену. Для цього вам треба взяти нитки, ножиці, повітряну кульку і папір. Надути повітряну кульку, уявити, що вона – це електронна орбіталь у негативно зарядженому іоні гідрогену. Поміркувати, де саме можуть перебувати електрони в негативно зарядженому іоні гідрогену, і написати відповідь, а також вирізати з паперу потрібну кількість маленьких кружечків електронів та розташувати їх на поверхні кульки. І дати відповідь на запитання, чи можемо ми закріпити електрони на поверхні кульки, використовуючи властивості електрично заряджених тіл. А тепер дякую всім за увагу і до побачення.